Тіт Нат Хан. Безстрашність. Мудрість, яка дозволить вам пережити бурю. Розділ 9. Спокій під час бурі. Як тільки ви відчули, що всередині вас наростає хвиля страху, гніву чи ревнощів, необхідно подбати про те, щоб ця негативна емоція не завдала вам шкоди. Між елементами нашого буття не має бути конфлікту. Тому потрібно приділити увагу емоції та зуміти трансформувати її. Не можна ставитися до своїх страждань, болю та страху з жорстокістю. Сильне почуття на зразок страху чи гніву може переповнити нас, але завдяки практиці ми вчимося приймати це почуття, тому що знаємо, усередині кожного з нас є зерно пильності. Щодня звертаючись до цього зерна під час обіду, прогулянки чи відпочинку, ми культивуємо енергію уважності, яка допомагає нам осмислити свої емоції. Випробовуючи потребу в такій енергії, ми просто торкаємося зерна. Відразу виникає енергія уважності, з допомогою якої ми здатні прийняти свої емоції. Якщо нам хоча б раз вдалося це зробити, ми відчуємо більше спокою і відчуємо менше страху, коли знову переживатимемо сильні почуття. Коли страх приходить. У глибині свідомості багатьох із нас таяться осередки болю та страждань, існування яких нам важко визнати. Ми постійно чимось відволікаємо себе, щоб ці непрохані гості не зробили нам візиту. Читаємо журнал чи книгу, включаємо телевізор чи слухаємо музику. Ми робимо все, щоб заповнити час. Такою є практика придушення. Подібна реакція з оборони є типовою для всіх людей. Не бажаючи відчиняти двері страху, смутку та депресії, ми намагаємося зайняти себе всілякими речами, які допомагають не помічати того, що відбувається всередині. Існує безліч способів розвіятись. Найпопулярніший з них – це телебачення, яке схоже на наркотик. Ми забуваємо про свій біль, коли вмикаємо телевізор, і він заповнює кімнату зображеннями та звуками. Навіть якщо програма не цікава або викликає занепокоєння, нам часто не вистачає сміливості вимкнути телевізор. Чому? Тому що нам страшно повертатися до себе і торкатися внутрішнього болю.
Багато хто використовує стратегію відволікання. Хтось вирішує жити у просторі, вільному від телебачення та схожому на громадські зони, де заборонено курити чи пити. Але решта воліє дивитися телевізор або грати у відеоігри, щоб забути про свій дискомфорт. Я знаю одну сім'ю, яка дивилася телепередачі щовечора. Якось ці люди вирушили на блошиний ринок і купили там статую Будди. Так як у їхньому невеликому будинку важко знайти вільне місце, вони вирішили поставити своє придбання на телевізор, де його було добре видно. Я побував у них у гостях після того, як вони купили статую. Я сказав їм: дорогі друзі, статуя та телевізор не гармоніюють один з одним, адже за своєю сутністю вони абсолютно протилежні. Будда потрібний нам для того, щоб повернутися до себе, а телебачення – щоб утекти від себе. Дихання животом. Існує кілька простих способів упоратися з сильними емоціями. Один із них – дихання животом. Відчувши страх чи гнів, потрібно звернути увагу до області черевної порожнини. У такі моменти не можна залишатися лише на рівні розуму. Сильні емоції подібні до бурі, а перебувати серед бурі дуже небезпечно. Однак саме це роблять багато хто з нас. Ми залишаємось в епіцентрі своїх почуттів, і вони накривають нас із головою. Натомість необхідно знайти твердий ґрунт, звернувши увагу вниз. Сконцентруйтеся на животі і практикуйте уважне дихання, приділяючи всю увагу процесу підйому і опусканню живота. Пережити бурю. Спостерігаючи за деревом під час бурі, бачимо, що сильний вітер розгойдує його гілки з боку набік. Виникає враження, що дерево не здатне протистояти стихії. Але варто звернути увагу на його коріння, як ситуація постане в іншому світлі. Дерево міцно і глибоко вросло у землю, тому його не можна знищити.
Людина, охоплена сильними емоціями, схожа на це дерево. Він почувається вразливим, здатним зламатися будь-якої миті. Тому в ті миті, коли буря емоцій накриває вас, не можна залишатися в її епіцентрі на рівні мозку або грудей. Зверніть увагу в область пупка. Це стовбур, найміцніша частина. І практикуйте уважне дихання. Подумки спостерігайте підйом і опускання свого живота. Практикуючи це у стійкій позі, наприклад, сидячи, ви відчуваєте себе краще. Просто дихайте, не думайте ні про що. Дихайте крізь рух живота вгору та вниз. Виконуйте вправу протягом 10-15 хвилин, і сильні емоції відпустять вас. Емоції – це просто емоції. Медитація має два аспекти. Перший – зупинка та здобуття спокою. Другий – глибинний погляд з метою перетворення. Маючи достатню енергію трансформації, можна поглянути вглиб будь-якого переживання і виявити його справжню природу. Зробивши це, ви трансформуєте його. Емоції міцно вкоренилися у нас. Вони настільки сильні, що здається неможливим їх пережити. Ми заперечуємо і пригнічуємо їх доти, доки не вибухнемо і не завдамо шкоди собі та оточуючим. Але це просто емоція. Вона приходить, залишається деякий час і потім вирушає. Чому ми повинні завдавати через неї біль собі та іншим? Ми є чимось набагато більшим, ніж наші почуття. Навчившись практикувати глибинний погляд, ми маємо здатність розпізнавати та викорінювати джерела своїх болючих емоцій. Проста практика прийняття своїх емоцій вже допомагає у цьому. Якщо в критичний момент, коли виникає сильна емоція, ми знатимемо, як і де прийняти притулок, якщо ми уважно дихатимемо і сконцентруємося на підйомі та опусканні живота протягом 15, 20 або навіть 25 хвилин, буря пройде. Тоді ми зрозуміємо, що змогли вижити. Коли нам вдається пережити сильну емоцію, ми отримуємо спокійніший стан розуму. Наступного разу впоратися з нею буде простіше. Ми знаємо, що здатні вгамувати її.
Вміння розслаблятися при виконанні сильних емоцій має дуже важливе значення. Завдяки йому ми не передамо страху своїм дітям і майбутнім поколінням. Пригнічуючи страх і дозволяючи йому вирватися назовні, ми ділимося їм із нашими дітьми. Вони приймуть його та передадуть далі. Якщо ж ми навчимося поводитися з негативними емоціями, то допоможемо і близьким подолати їх. Ми будемо поруч і скажемо: «Дорогий, дорога, дихай разом зі мною. Звертай увагу на піднесення та опускання свого живота». Ваша дитина або партнер зможуть перетнути бурхливе море емоцій, якщо ви знаходитесь поруч і ділитеся з ними своєю силою та енергією уважності. Вони знатимуть, що поруч із близькою людиною, яка їх підтримує, у них вистачить сил впоратися з сильними емоціями. Виробляючи спокій перед страхом і навчаючи молоде покоління тому, як витримувати внутрішні бурі, ви ділитеся дуже цінною навичкою, яка, можливо, в майбутньому врятує чиєсь життя.